Сьогодні ми розповімо про героїню сьогоднішнього випуску дівчинку Люсю. За її життя вже трапилось багато болю. Вона пережила смерть свого хазяїна, який захищав батьківщину на фронті. Ім'я Люся, вік два роки, порода метіс Амстафа, енергійність три лапки з п'яти, полюбляє спокій, здоров'я п'ять лапок з п'яти, дружелюбність п'ять лапок з п'яти, навченість чотири лапки з п'яти, знає базові команди. Привіт, мене звати Люся, мені два роки, моя порода метіс Амстафа. Раніше я жила з чоловіком, який був для мене надійним хазяїном. Він любив мене, дбав про мене та моє здоров'я. Ми гуляли разом. А потім він поїхав, сказав, що має захищати нашу землю. Я його чекала дуже довго, але він більше не повернувся. В цей час я жила у наших сусідів. Вони годували мене та піклувались. Та їм було важко це робити, в них були свої турботи. Зрештою, вони привезли мене на стерилізацію, та після операції мене залишили в центрі поводження з тваринами. Тепер я живу тут. Тепер ви знаєте мою історію, і я можу розповісти вам про свій характер. Я дуже лагідна дівчинка, люблю людей. Мені подобаються обійми та спокійні прогулянки. Зараз я після операції, але вже зовсім скоро я пройду процес реабілітації та знову буду бігати по галявинам. У компанії інших собак я почуваюсь невпевнено, не люблю, коли вони поруч. Я краще буду в компанії людей, буду вашим компаньйоном. Дуже сподіваюся, що скоро знайду свій новий дім. Люся не просить багато, лише дім та людину, якій можна довіритись. Якщо ви шукаєте друга, телефонуйте за номером, який вказано на екрані. Ви дивились програму «Вухнастики-пухнастики в пошуках дому». З вами була Аліна Сітнікова. До нових зустрічей!